Доброго дня. Зараз 4 березня. Я сьогодні трохи подорожую. І от в такому цікавому місці, називається Розвилка. Хто знає, де це, пишіть в коментарях. Тут іноді люди торгують грибами, але це не головне в цьому місці. Така пані запрошує на піцу. Недавно відчинилось кафе. Але головне — це оцей кіоск з рибою. Великий вибір. Так, сьогодні ось можна купити тут такого товстолобіка по 50. Собачка, нічого нема в мене. Вінички можна купити в баню. Там яйця домашні, консервацію різну. Можна замовити каву, посидіти, випити. Такий асортимент.
Чому давно не брала? Та ні, це мені так понравився. Я прошлый раз його так порізала, а він дійсно жирненький, ну тоді з ікрою була така.
Може, і тут є, але я всі молода.
Ну я поняла, поняла. А то така прям і ікри багатенько в ній було.
Можна кофе. Ну, от такий магазин. Ялинку ще не прибрали, ще в них Новий рік. Таке гарне місце. Все, на сьогодні все. До побачення. Поширюйте відео, підписуйтесь, ставте лайки, рекомендуйте друзям. Знімаю Україну така, яка вона є, без прикрас, без ретуші. Всім до побачення, гарного дня.